Ось таке м'яско вийшло. Не втримався, пробу сняв. Охуєть, яке воно добре, бля. М? Дивіться. Це не копчене. Це запечене. Бо зараз везде всі коптять, везде все, все роблять, а от запікати ніхто. Це перше в Україні, яке ми в смокері робимо запечене м'ясо. По-українськи. Запік. Виходить як обалденний здоровий шашлик. Тільки більш сочніше. І вкусніше. Е, о, подивіться, як воно випікається. Бачите? О.